Псалом вісімдесят другий. Пісня Псалом Асафа. Боже, хто уподібниться до Тебе? Не мовчи, не заспокоюйся, Боже, бо ось Твої вороги зашуміли, і Твої ненависники підняли голову. Вони склали хитрий задум проти Твого народу і змовилися проти Твоїх святих. Сказали: давайте винищимо їх з-посеред народів, більше не буде згадуватися ім'я Ізраїля. Адже вони і одностайно змовилися, спільно уклали проти Тебе союз, поселення ідумейців та ізмаїльців, Моав і Агаряни, Гевал, Аммон, Амалик і филистимці з мешканцями Тира. Оскільки й Ассур прийшов одночасно з ними, і вони стали на захист нащадків Лота. Зроби з ними так, як з Мадіямом і Сісарою, як з Явіном при річці Кісон. Вони були знищені в Аендорі, стали перегноєм землі. Поклади їхніх володарів, як Орива, Зива, Зевея і Салману, усіх їхніх володарів, які говорили: візьмемо у свою спадщину Божу святиню. Боже мій, хай стануть вони, наче вихор, наче стеблина під поривами вітру, і як вогонь, що спалює ліс, як полум'я, що спопиляє гори, так само ти поженеш їх своєю бурею, і у своєму гніві викличеш у них замішання. Покрий їхні обличчя безчестям, і вони будуть шукати Твого імені, Господи. Нехай посоромляться і на віки віків залишаться збентежені, хай вкриються ганьбою і пропадуть, тож взнають, що Твоє ім'я Господь, що Ти єдиний Всевишній на всій землі.
Послання до Римлян, розділ десятий. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Свідчу їм, що вони мають Божу ревність, але не розумну. Оскільки, не розуміючи Божої праведності й силкуючись встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності. Завершення закону Христос для оправдання кожного, хто вірує.
Мойсей пише про ту праведність, що від закону. Людина, яка виконуватиме його, буде ним жити. А про праведність, що з віри, говорить так. Не кажи у своєму серці, хто ж підніметься на небо. Це значить звести Христа додолу. Або хто ж зійде в безодню, це значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно у твоїх устах і у твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. І якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як прикликатимуть того, у кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так як написано, які гарні ноги у благовісників миру, у благовісників добра. Але не всі послухалися Євангелія. Ісая каже, Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, а слухання через слово Христа. Але я кажу, хіба вони не чули? Адже по всій землі понеслася їхня вістка, і їхні слова до кінців світу. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Першим говорить Мойсей, я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумним викличу у вас обурення. Ісая сміливо каже, знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували. А до Ізраїля говорить, весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить.
Повторення закону, розділ одинадцятий. Тож люби Господа свого Бога і дотримуйся Його велінь, Його постанов, Його присудів та Його заповідей по всі дні. Усвідомте це сьогодні, бо я говорю не з вашими дітьми, які не знають і не бачили покарань Господа твого Бога, Його величних діл, могутньої руки й піднесеного рамена, Його знамень та Його чудес, які він здійснив у Єгипті фараонові, єгипетському цареві і всій його землі, того, що він учинив з військом єгиптян, їхніми колісницями та їхньою кіннотою, як він затопив їхні обличчя водою Червоного моря, коли вони гналися за вами, і Господь погубив їх аж до сьогоднішнього дня. Що Він чинив вам у пустелі, аж поки ви не прийшли до цього місця, що Він учинив з Датаном та Авіроном, синами Еліава, Рувимового сина, котрих поглинула земля, відкривши свою пащу, їх, їхні доми, їхні намети і все їхнє майно, яке було в них посеред усього Ізраїлю. Адже ваші очі бачили всі величні Господні діла, які Він вам сьогодні здійснив. Тож дотримуйтеся всіх Його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб ви жили і стали численні, та щоб увійшли й узяли у володіння землю, до якої ви переправляєтеся через Йордан, щоб заволодіти нею, щоб ви довго жили на землі, яку Господь поклявся вашим батькам дати їм та їхнім нащадкам після них, землю, яка тече молоком та медом. Адже земля, в яку ви входите, щоб заволодіти нею, не є така, як єгипетська земля, з якої ви вийшли, де сіють насіння і тоді зрошують працею своїх ніг, як овочі на городі. Земля ж, в яку ти входиш, щоб заволодіти нею, це земля з горами й долинами, вона зрошується водою з небесного дощу. Земля, за якою наглядає Господь, твій Бог, очі Господа, твого Бога, звернені на неї безперестанно, від початку року й аж до кінця року. Якщо ви справді будете слухатись усіх його заповідей, які я сьогодні тобі заповідаю, любити Господа свого Бога і служити йому всім своїм серцем і всією своєю душею, то він своєчасно даватиме твоїй землі ранній і пізній дощ, і ти збиратимеш своє збіжжя, своє вино та свою олію. Він даватиме корм для твоєї худоби на твоїх полях, тож, поївши й наситившись, стережися, щоб твоє серце не загорділо, і ви не відступили й не стали служити іншим богам та поклонятися їм, і щоб Господь, розсердившись, не розгнівався на вас і не замкнув небо, і тоді не буде дощу, земля не дасть свого врожаю, і ви швидко вигинете з тієї доброї землі, яку Господь дав вам. Закарбуйте ці слова у своєму серці й у своїй душі, прив'яжіть їх як знак на своїй руці, і нехай вони будуть непорушними перед вашими очима. Навчіть своїх дітей проказувати їх, сидячи в домі та йдучи дорогою, лягаючи та встаючи.
Напишіть їх на одвірках своїх домів та своїх воріт, щоб ви були довголітні, і дні ваших синів на землі, яку Господь поклявся вашим батькам дати їм, були як дні неба над землею. І буде, якщо ви справді будете слухатись усіх цих заповідей, які я сьогодні вам заповідаю виконувати, любити Господа нашого Бога, ходити всіма Його дорогами і триматися Його, то Господь прожене всі ці народи сперед вашого обличчя, і ви заволодієте землею великих і значно сильніших від вас народів. Кожне місце, де лиш ступить стопа вашої ноги, належатиме вам. Ваші кордони будуть від пустелі й Антиливану, від великої ріки, ріки Євфрат, аж до моря, що на заході. Ніхто не встоїть проти вашого обличчя. Господь ваш Бог наведе страх і трепет перед вами на обличчя кожної землі, на яку ви ступите, як Господь вам і сказав. Ось я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Благословення, якщо ви послухаєтеся заповідей Господа вашого Бога, які я вам сьогодні заповідаю, і прокляття, якщо не послухаєтеся заповідей Господа вашого Бога, які я вам сьогодні заповідаю, і звернете з дороги, яку я вам заповів, пішовши служити іншим богам, яких ви не знаєте. І буде, коли Господь твій Бог введе тебе в землю, до якої ти переправляєшся, щоб заволодіти нею, то проголосиш благословення на горі Гарізін, а прокляття на горі Гевал. Хіба не ось вони за Йорданом, за дорогою на захід сонця, у землі Ханаан, що знаходиться на заході поблизу Голгола, неподалік від високого дуба? Адже ви переправляєтеся через Йордан, входячи, щоб заволодіти землею, яку Господь ваш Бог дає вам у володіння на всі часи. Ви заволодієте нею і будете жити на ній. Тож пильнуйте, щоб виконувати всі ці заповіді та ці присуди, які я сьогодні даю вам. Повторення закону, розділ дванадцятий. Ось заповіді та присуди, які ви повинні пильнувати, щоб виконувати їх на землі, яку Господь, Бог ваших батьків, дає вам у володіння на всі часи, скільки ви будете жити на землі. Неодмінно знищте всі місця, де народи, які ви захоплюєте, служили своїм богам, на високих горах, на пагорбах та під гіллястим деревом.
Порозвалюйте їхні жертовники, порозтрощуйте їхні стовпи, повирубуйте їхні священні гаї, поспалюйте вогнем різьблені зображення їхніх богів і винищте з того місця їхнє ім'я. Не чиніть чогось такого для Господа вашого Бога, але прагніть до місця, яке Господь ваш Бог обере в одному з ваших племен, призначивши, щоб там прикликалося Його ім'я, і приходьте туди. Приносьте туди свої всепалення, свої жертвоприношення, свої первоплоди, свої обітні жертви, свої добровільні жертви та первістків зі своєї великої та дрібної худоби. Споживайте їх там перед Господом вашим Богом та веселіться ви та ваші сім'ї за все, до чого прикладете руки, за те, що Господь твій Бог поблагословив тебе. Не будете чинити всього того, що ми чинимо тут сьогодні, кожний, що йому угодне. Адже ви ще не дійшли до відпочинку і до спадщини, яку Господь ваш Бог дає вам. А коли переправитесь через Йордан і оселитесь в землі, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину, то Він дасть вам відпочинок від усіх ваших ворогів, що навколо вас, і ви житимете в безпеці. І буде на місце, яке Господь ваш Бог обере, щоб там прикликалося Його ім'я, туди приноситимете все, що я вам сьогодні заповідаю: ваші всепалення, ваші жертвоприношення, ваші десятини, первоплоди здобутків ваших рук, ваші дари і все добірне з ваших дарів, що ви приречете своєму Богові. І будете веселитися перед Господом своїм Богом, ви, ваші сини, ваші дочки, ваші раби, ваші рабині та левіт, який проживає у ваших брамах, оскільки для нього немає ні частки, ні спадщини з вами. Остерігайся, щоб ти не приносив своїх всепалень на будь-якому місці, яке побачиш, тільки на тому місці, яке Господь твій Бог обере в одному з твоїх племен. Там приноситимеш свої всепалення і там чинитимеш усе, що я тобі сьогодні заповідаю. Однак, скільки бажатимеш, можеш в будь-якому місті заколювати худобу та їсти м'ясо за благословенням Господа твого Бога, яке Він дав тобі.
Нечистий та чистий серед вас разом можуть їсти його, як їдять сарну чи оленя. Тільки крові не споживайте, виливайте її на землю, як воду. Не смій їсти у своїх містах десятини зі свого збіжжя, свого вина та своєї олії, первістків зі своєї великої та дрібної худоби, жодних обітних жертв, які ви приречете, своїх добровільних жертв та первоплодів зі здобутків своїх рук. Споживатимеш їх тільки перед Господом своїм Богом на місці, яке Господь твій Бог обере собі, ти, твій син, твоя дочка, твій раб, твоя рабиня та захожий, який проживає у твоїх містах. І веселитимешся перед Господом своїм Богом за все, до чого прикладеш свою руку. Стережися, не покидай левіта весь час, скільки житимеш на землі. Коли ж Господь твій Бог розширить твої кордони, як Він і сказав тобі, і коли твоя душа забажає поїсти м'яса, і ти скажеш: «Попоїм-но я м'яса», то можеш їсти м'ясо, скільки бажатиме твоя душа. Якщо те місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося Його ім'я, буде дуже далеко від тебе, то можеш заколювати свою велику та дрібну худобу, яку твій Бог дасть тобі, як я тобі заповів, і можеш їсти у своїх містах, скільки бажатиме твоя душа. Їж його так, як їсться сарна чи олень. Нечистий серед вас та чистий однаково можуть їсти його. Пильно стережись, щоб не споживати крові, бо кров – це його душа. Нехай душа не споживається разом із м'ясом, не споживайте її, виливайте її на землю, як воду. Не споживай її, щоб тобі та твоїм синам після тебе було добре, коли ти чинитимеш те, що добре та угодне перед Господом твоїм Богом. Тільки взявши свої святощі, які будуть у тебе, і свої обітні жертви, приходь на місце, яке Господь твій Бог обере собі, щоб там прикликалося Його ім'я, і звершуй свої всепалення, принось м'ясо на жертовник Господа свого Бога, кров же інших своїх жертв виливай до підніжжя жертовника Господа свого Бога, а їхнє м'ясо можеш їсти.
Дотримуйся всіх слів, які я тобі заповідаю, слухай і виконуй їх, щоб тобі та твоїм синам повіки було добре, коли ти чинитимеш те, що добре та угодне перед Господом твоїм Богом. Коли Господь твій Бог вигубить перед твоїм обличчям народи, до яких ти входиш, щоб узяти у володіння їхню землю, і ти заволодієш ними й оселишся в їхній землі, то остерігайся, щоб після того, як вони будуть вигублені перед твоїм обличчям, ти не взявся шукати, як ходити слідом за ними, щоб не почав шукати їхніх богів, кажучи, як ці народи служать своїм богам. Чинитиму-но так і я. Не чинитимеш такого для Господа свого Бога, адже вони чинили для своїх богів огидні Господу речі, які він ненавидить. Вони спалювали у вогні своїм богам власних синів та власних дочок.